Всім привіт! Сьогодні я поділюсь своїми першими враженнями про геймплей FIFA 23, в якій я провів близько 50 матчів і всі в Ultimate Team. Я би з радістю показав вам геймплей, але не можу, тому що, по-перше, я поважаю регламент EA Sports, які забороняють показувати гру. І по-друге, Печерський суд не заборонив EA Sports кидати страйки на канали тих, хто порушує їхній регламент. Але я можу показувати вам фрагменти відео мого друга зі Швеції, бо у зарубіжних контент-креаторів є певні привілеї і вони можуть показувати вам геймплей. До речі, тепер, коли ви конектите зі своїм суперником, то його склад показує лише тоді, коли ви вже опиняєтесь на полі. Як колись у Squad Battles. Це гарно. І ви знаєте, я би хотів на позитиві розповідати, але не зможу, тому що, відверто кажучи, це одна з найнеприємніших версій FIFA, які я грав за останні роки на ранній стадії. Кури несуться, Зеленський президент. Який же ж захоплюючий поєдинок нас чекає в неділю в англійській прем'єр-лізі? Манчестер Юнайтед прийматиме Арсенал нашого Олександра Зінченка. У МЮ в трьох останніх поєдинках три перемоги і лише один пропущений м'яч, тоді як в Арсенала взагалі 5 матчів, 5 перемог і перша позиція в АПЛ. А ще цікавішим це все може стати, якщо зробите свій прогноз на Favbet. Тож не зволікайте, посилання в закріпленому коментарі під відео. Успіхів! Граючи у FIFA останній версії, от FIFA 22 вже на PS5, зараз FIFA 23 прийшла. Гравці дуже важкі у своїх рухах, і зараз у FIFA 23 вони стали ще важчими. Особливо це стосується таких от маневрів, як я любив робити лівим стіком, коли гравець біжить в одну сторону, тоді я різко змінюю напрямок, він біжить назад, тоді вперед-назад, і отак от качати стіком туди-сюди, щоб смикати суперника. І це тепер зробити нереально. Є з однієї сторони важкість у русі лівим стіком гравцям, а з іншої, інколи ти от вже хочеш пробити, тиснеш кнопку удара, а твій гравець якось тупить. От просто йде забагато часу від моменту, коли ти натиснув кнопку, до моменту, коли удар відбувся в грі. І таким чином виходи один на один запороти досить легко. Тобто треба старатись пробити завчасно. Це, чесно кажучи, неприємно. Коли у мене Де Брюйне теж ледь-ледь повертає своє тіло, з тим приходиться миритись і, можливо, грати швидше в пас, думати, старатись наперед, куди віддати ту передачу, щоб атака розвивалась швидко, бо загалом швидкість гри, динаміка на полі, вона схожа до тої, що була раніше у FIFA 22. Якщо дивитись взагалі візуально на гру, то не одразу, напевно, і зрозумієш, де FIFA 22, де FIFA 23, але коли граєш, то зрозуміло одразу. І знаєте, таке враження, що якщо хочеш, щоб твій гравець швидко рухався з м'ячем, тобі обов'язково потрібно використовувати правий стік. Фінти крутити, степовери, переступи, до речі, вони повертаються. Можливо, не настільки, як у FIFA 21, але все одно вони бустять трохи швидкість твого гравця, який з м'ячем. Інші там еластіко і так далі, вони більш ніж необхідні в штрафному майданчику, тому що просто лівим стіком ти не можеш рухатись. І це, як на мене, трохи тупо. Ну, ти зобов'язаний грати з фінтами, якщо хочеш розкрити оборону суперника, який грає компактно. А що робити у захисті, коли ти один на один проти суперника, який зараз покрутить еластико? Я не знаю. Що проти фінтів взагалі робити, не знаю, тому що гравці у захисті теж рухаються важко, якось пропливають. І от, наприклад, якщо хтось готується зробити закидання, ти знаєш, що треба твого гравця вести, бігти перед нападником і не давати йому вибігти за твою спину. Чи якщо твій суперник часто намагається лонгшоти стріляти, ти знаєш, що потрібно зустрічати, щоб не дати йому пробити. Є якась протидія. А от що робити проти фінтів, я не зрозумів. У мене бували такі матчі, що я грав 4-5, 5-6 і пропускав від тих, хто багато фінтить, а забивав, намагаючись якось пасами розіграти. Що стосується навісних передач, то мені здається, вони стали летіти менш небезпечно, ніж у FIFA 22, хоча, здавалось би, і так з навісами не дуже весело. Взагалі, на другому поверсі, коли йде процес боротьби, там після кутового подачі, чи коли купа малаїв все-таки з флангу після розіграшу з кутового дати навісну, то це схоже до FIFA 22, гравець атаки може перебороти, можна забити з другого поверху, але коли от в процесі динаміки розгону атаки ти даєш з флангу навісну, воно летить якось. Ну і останній момент, який мені не дуже подобається, те, що фінти все ще можна виконувати один за другим досить швидко. Можливо, якщо третій поспіль ти виконаєш, то м'яч вже відпуститься від твого гравця, але два поспіль швидко, наприклад, ball roll scoop turn, це взагалі для гравця легко. Вони крутяться так само легко, як і у FIFA 22. Переходячи до того, що подобається, перш за все, можливо, варто відмітити швидкість. Здається інколи, що нападники, які швидконогі, все-таки можуть відриватися від тих захисників, які повільніші. Принаймні у FIFA 22 так в очі це не кидалось, як зараз, наприклад, коли ти даєш закидання L1 трикутник, то твій гравець типу там Мбаппе, Холланда може просто летіти і розривати центральних захисників. Інша справа, якщо там будуть швидконогі центральні захисники, які теж біжать. Якщо обидва гравці будуть бігти по 95, то, очевидно, того вже не побачиш, що бачиш, коли там 95 проти 85. Тобто, наприклад, якщо у мене був Серхіо Рамос у захисті, а він був в мене так матчів 25, то коли йшло закидання на Мбаппе, в мене горів зад. Він, мій Серхіо Рамос, програвав спринт Мбаппе і Кіліан розривав мене. Мені подобається насправді, як летять закидання у FIFA 23, L1 трикутник, ти можеш дати на хід, м'яч летить добряче, якщо в тебе гравець в атаці трошки на масі і може ще поштовхатись, він нормально так втікає. Але коли ти даєш трикутник низом на хід, то інколи здається, що гра його притуплює і твій пас якось от на 2 метри максимум від гравця йде, і він не має такої небезпеки, гостроти. Тобто гра ніби як підштовхує тебе кидати саме закидання, і в цьому плані немає балансу. Мені здається, будуть всі саме L1 трикутник пхати в атаці, бо воно проходить. І це дуже сумно, коли у FIFA йде або тільки низом, або тільки верхом і немає ніякого балансу. Але побачимо, як воно буде, може, патчі ще будуть фіксити. Пробував я, до речі, нові способи зробити удар. Зовнішньою стороною стопи, коли тепер в нас є окрема кнопка для цього L2 і, наприклад, правша, типу Куарежми, з правого кута штрафного майданчику дасть такий удар зовнішньою стороною стопи, але в моєму випадку то був Де Брюйне, і воно може влетіти. Але сказати, що воно летить так, як finesse-шоти, я не можу. Але є в цьому така особлива анімація, ви будете пробувати, помітите. Просто удар, де ти більше нічого не натискаєш, летить досить добряче, потужно. То чи часто ми будемо натискати L2 для удару, не знаю. Можливо, гра вийде і десь помітимо, що воно влітає. Певна річ, спробував і новий PowerShot, потужний удар, який тепер у нас буде виконуватись комбінацією L1, R1 і удар. І знаєте, тут є і плюси, і мінуси. З того, що не сподобалось, це те, що довго запрягається анімація цього павершота, бо в трейлері здавалося, що bang, bang, швидкий дуже цей удар, потужний, нічого особливого. Камера ще так фокусується, вона приближується до твого гравця. Цю фішку, правда, з приближуванням можна відключити в налаштуваннях, але я поки не відключав, тому що коли ти пробиваєш павершот, твій удар стає ручним в управлінні. Тобто, щоб влучити у ворота суперника, треба дуже вдало направити ваш лівий стік, оскільки якщо трішки криво накрутити лівий стік, то м'яч полетить дуже далеко від воріт. Проти суперників, які дуже пасивно грають в обороні, глибоко сидять, не зустрічають, ця опція може круто зайти як лонгшоти, тому що м'яч летить дуже потужно, і якийсь там Кевін Де Брюйне пару разів у мене так файно ляпнув, що кіпер там не зміг зреагувати. Але сказати, що це удари, які не беруться, теж не можу, тому що просто може летіти потужна пушечка, а голкіпер з нею справляється як і зі звичайним лонгшотом. Тобто не скажу, що імба, яка не береться, але дійсно виглядає дуже цікаво і час від часу можна буде спробувати стріляти. Дуже не сподобалось те, як відскакує м'яч, як він рикошетить після відборів, після перехоплень, після блокування ударів інколи.
Після.
М'яч просто бісить інколи. Здається, то ніби так, крок до реалістичності, він не може завжди відскакувати на гравця, який десь там буде на перехопленні, на добиванні, але інколи це так тупо виглядає, ви як будете грати, то зрозумієте. Ти можеш на секунду забути, чи граєш у FIFA, чи граєш у пінбол. Що стосується гри голкіперів, можливо, комусь цікаво, то я б не сказав, що вони якось вразили зі знаком плюс чи мінус. Нормально діяли загалом, без тупих якихось анімацій. Досить так нічого, можливо, інколи навіть рятували там, де ти вже цього не чекав, але й сказати, що їх зовсім нереально було пробити, не можу. Загалом так нічого. Задовільно. Цікавою темою можуть бути стандарти. Їх переробило FIFA 23, виконується все по-іншому, по-новому. Ну і, хоча нове це добре забути старе, ви знаєте, так чи інакше. Пенальті, наприклад.
Мені здається, пробивати стало легше, особливо якщо в тебе якийсь такий класний виконавець, як Неймар чи Рамос, у якого цей кружечок, який звужується від червоного до зеленого, так пульсує. Спіймати фішку на зеленому неважко. І саме це головне, тому що після того, як ти спіймав, твій гравець так чи інакше влучає у ворота. Правда, я не намагався силу удару тримати до кінця, я її відпускаю, певна річ, там від 30 до 80%, і в мене завжди ті удари летіли влучно. А от з кутовими і штрафними складніше питання. Спочатку я навіть не хотів подавати кутові і пробивати штрафні прямими ударами, прямими подачами, а підкликав до себе напарника по команді і розіграш. Коротенький пас, і далі пішла вже польова гра. І потім десь так через матчів 15 мені набридло. Я захотів ризикувати, ну і перші подачі летіли з кутового в аут. За межі поля, кудись там на 15 метрів від купи малої. Важко було знайти ту точку, куди бити, але потім все-таки знайшов, навіть забивав з прямих подач з кутового. Ну і зі штрафними ударами теж знайшов вже для себе траєкторію, як бити, щоб забивати. Можливо, коли гра вже вийде, буде реліз, то якісь гайди на цю тему і запишу. Що стосується геймплею, мені здається, все вже розповів. Якщо раптом щось ще цікаво, щось я міг забути, то пишіть у коментарях свої питання, я вам буду відписувати. Ну а що стосується якихось фішок нових, які з'явилися поза межами футбольного поля, скажімо так, хоча якоюсь мірою і на полі. Я, коротше кажучи, у нас динамік на геймпаді від PlayStation 5. А, є тут теж динамік, можливо, на PS4 теж будуть ті фішки зі звуками. Коли ти по ходу гри влучаєш в стійку чи в поперечину, можливо, навіть в сітку, точно вже того не пам'ятаю, динамік віддає цей звук на геймпаді. Якщо ти, наприклад, десь сидиш за пару метрів від телевізора великого, то це досить прикольно так. Гра ніби ближче до тебе, коли воно тобі тут в динаміку віддає, але коли ти граєш за монітором чи в навушниках, я думаю, що я це відключу через тиждень-другий, але спочатку грав і цікаво воно звучало, в перший день заставляло насправді посміхатися. Ну і коли ти там даєш в клубі контракт, наприклад, своєму гравцю, то теж воно тут відгукується. Таке приємне, дитяче, але я думаю, реально на пару днів і ви повідключаєте. Хоча, хто знає, можливо, хтось цілий рік буде грати з тими звуками. Ну і що стосується хімії, це насправді все мені сподобалось, що новеньке з'явилось, тому що набагато простіше інтегрувати нових гравців у свою команду. Раніше, якщо тобі в пакетику хтось випав, тобі треба пів команди перекручувати, бо лінки ж треба зберігати. А зараз ти можеш просто Road to Glory грати, One Trade FC, всі картки, які не продаються, збирати в команду. Ну і намагатись, певна річ, там їх під націю, під лігу підбирати, чи під один клуб, щоб більше хімії було. Але це вже, здається, не настільки критичним і простішим. Тобто от я зараз грав в ранню стадію FIFA, і всі, хто мені падав в клуб, я так підбирав, підбирав, і команда цікава збиралась. Це досить приємно насправді. Простіше. Ну і на цьому, мабуть, все. Сумніваюся, що це було цікаво всім вислухати, без самої картинки геймплею, але все ж тим, хто хоче дізнатися, що там за кулісами відбувається в тій FIFA 23, я от таку розповідь підготував. Якщо вам це сподобалось, то можете підтримати лайком. Ну і чекаю в коментарях ваші запитання по грі, на які я, можливо, зможу дати відповідь, про які я забув розповісти по ходу цього відео. Почуємось, побачимось, бережіть себе.